Привіт! З тобою Ksenia Li. Сьогодні я проведу тебе у практику зцілення душі і тіла. Прийми зручну позицію. Бажано сидіти з рівною спиною. Положи руки на коліна, долонями вверх. Дихай животом. Не набирай повітря у груди. Дихай глибоко. Вдихай носом і видихай через рот. Уяви місце, в якому живе твій спокій і затишок. Добре його роздивись. Детально. Що там є? Які відчуття на шкірі? Чим там пахне? Відчуй босими ногами підлогу. Запам'ятай, в будь-яку мить цієї практики ти можеш перенестись сюди, у саме захищене місце твоєї підсвідомості. Продовжуй дихати глибоко животом. Відчувай, як повітря на вдосі прохолодно заходить у ніс і з теплом виходить через рот. Перенеси свою увагу на живіт. Пройди по всьому тілу срібним сяйвом, від маківки голови до п'ят. Скануй, де є напруження, направляй туди більший потік сяйва. Що тебе сьогодні хвилює? Якась подія, можливо, фізичний біль. Визнач головні емоції, які з цим асоціюються.
Відчуй повністю. Заглиблюйся у це відчуття. Проживи його на максимум. Прийми його. Погодься з ним. Відчувай всім тілом. Дихай глибоко. Продовжуй дихати глибоко, без пауз між вдихом і видихом. Відчувай, відчувай, відчувай. Вдох, видох. На видоху затримай дихання на 20 секунд.
Ще 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Спостерігай за іскрами кисню, який розходиться по всьому тілу із легень. Спостерігай за зціленням. Дихай. Що ти зараз відчуваєш? Які емоції змінюють одна одну? Пропускай через все своє тіло розслаблення, легкість, свободу, вдячність, щирість, радість, любов, гармонію. Відчувай єдність з усім світом. Заходь у потік, будь ним. Потік сяючої золотої енергії абсолютного Творця. Розчинись в ній. Відчуй любов Всесвіту. Будь любов'ю. Піднімайся з цією енергією вище, вище. Розширюйся з кожним вдохом. Розширюйся до розмірів міста, країни, континенту. Розширюйся до розмірів Всесвіту. Ти Всесвіт, Всесвіт.
Для чого ти створила, створив цю ситуацію, цей біль? Який урок щойно був пройдений? Яке усвідомлення ти винесеш? Які два кроки ти зробиш вже сьогодні для закріплення уроку, для виходу на новий рівень свідомості? Добре. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Я порахую до 3. І на 3 ти відкриєш очі і будеш відчувати прекрасну легкість, бадьорість, ясність розуму, свіжість думок, гнучкість і живильну енергію в тілі. 1, 2, 3. Відчуй нову енергію в своєму тілі. Рекомендую проводити дану техніку у важкі фізично і морально періоди життя, курсами від 10 днів. Обіймаю любов'ю. Твоя Ksenia Li.